Бою.
Пані та панове, давайте привітаємо володара Кубка України двадцять четвертого року Валентин Жураківський.
Але Андрій Стоян, як для кандидата в майстри спорту проти майстра міжнародника, провів, мені здається, дуже якісний поєдинок і дуже розумний. Тому зі сріблом його можна привітати теж.
Кілограмів Анатолій Жураківський. Та панове, вітайте бронзового призера Кубку України дві тисячі двадцять четвертого року Дмитро Власюк.
Власне кажучи, як і в фіналі за золото. Дивимося повтори.
Ну а наразі на килим для показового виступу запрошуються учасники спортивного клубу «Рукбо».
Так. І ось пішов на больовий. Зафіксував ногу і все.
Зустрічайте!
Дивимося повтори. Насправді є на що подивитися. Багато було.
Так, з розвороту ногою в голову. Це було дійсно несподівано для Ігоря. Ну і ціла нарізка може вийти яскравих кидків після цього бою. Обміни ударами також були.
Максим Васильєв, місто Київ.
Категорії і плюс дев'яносто. На наразі маю можливість подивитися повтори цього драматичного фіналу, в якому вдалося здобути вольову перемогу Олександру Кислиці, поступаючись п'ять нуль по ходу сутички. Ось так от.
Призери вагових категорій шістдесят кілограмів, шістдесят п'ять, сімдесят кілограмів. Підійти до суддівського столу.
Дивимося зараз повтори цього поєдинку. Багато було цікаво у ньому.
Яскраве дуже протистояння. Дійсно майстерних атлетів. Нагадаю, що чемпіоном Європи і чемпіоном всесвітніх ігор є Микола Григоряк, а його суперник Павло Пінзул, чемпіон України з тайландського боксу, кікбоксингу і рукопашного бою. В трьох видах єдиноборств, ну, близьких доволі, але все-таки ставав він найкращим в Україні. І зараз бере він золото у ваговій категорії до дев'яноста кілограмів на Кубку України з рукопашного бою пам'яті полеглих спецпризначенців.